Всім привіт! Це «У об'єктиві» – проект, в рамках якого ми будемо зустрічатися з цікавими особистостями. І першою нашою гостею стала студентка сорок першої Ш групи, голова студентської ради, спортсменка, призерка чемпіонату Європи та майстер спорту сумо Юлія Толмачова. Привіт, Юля!
Привіт, Женя.
А, у нас тут а, зібрані питання. А, деякі з них ми придумували самостійно, деякі з них ми заздалегідь збирали, вони анонімні. А, пропоную вже одразу почати. А, так, перше питання. А, які спільні якості можуть бути у гарного вчителя та гарного спортсмена?
У гарного вчителя та гарного спортсмена можуть бути спільними такі якості, як е, дисципліна е, і любов до своєї справи. Вони є однаковими, тому що дисципліна, вона змушує вас е, бути, е, мати план якихось дій, сформований свій режим, е, працю, допомогу. А ось щодо любові до своєї праці, то це вже приходить з якимось віком, стажем. Тобто, якщо ви дійсно є запал до цієї справи, то вам буде подобатись і ви будете рухатися у цьому напрямку. Ось.
Наступне питання. А, так. Питання анонімне. А, чи важко жити без друзів?
Вважаю, що друзі у мене є, але не афішую про це, тому що вони для мене є дорогими, близькими, і я не вважаю, що в соціальних мережах їх потрібно показувати, і вони в мене знаходяться у різних містах, тому що я їжджу на збори, я буваю з ними, це мої колеги, тобто спортсмени, вони займаються, також мають аналогічні до мене цілі, і ми з ними також дуже гарно і спілкуємося. Це і відеозв'язок, і різноманітні месенджери, тому на брак друзів я не жаліюсь, у мене вони є.
А серед одногрупників є друзі?
Звичайно, також є, і ми з ними гарно спілкуємось, тому все добре.
Ми всі знаємо, що ти а, до інших відносишся з любов'ю, а, з щирістю. А як до тебе відносяться люди?
Ну, відноситись до кожного – це справа кожного, оскільки е, є така дуже гарна, дуже таке гарне прислів'я, е, якщо ти хочеш, щоб до тебе відносились гарно, то і відносься ти так само.
Тобто вам потрібно відноситись до людей так, якби ви хотіли, щоб вони відносилися до вас. А вже як вони про вас згадають і думають, це буде завжди для вас загадкою. Але є і прямолінійні люди, які можуть тобі в обличчя все сказати. Тому дуже ціную тих людей, які можуть це насправді сказати так, як воно є.
Добре, наступне питання. А, чому вирішила вступати саме в цей коледж?
Угу. Е, цей коледж вступила через те, що мені подобається атмосфера коледжу, його викладацький колектив, дуже затишна атмосфера всього цього місця. І ну, мені це до снаги, до любові, воно мені сподобалось.
А, наступне питання. Так, а, який улюблений предмет і що для тебе означає виховання підростаючого покоління?
Так, давай з першого питання. Улюбленим предметом є англійська мова. Чому? Тому що подобається специфіка викладання, різноманітні завдання, подача цього предмету з боку викладачів. Ну і чому потрібно виховувати підростаюче покоління? Тому що ми є прикладом. Ті, хто йдуть і є старшими, вони допомагають молодшим. Але чим ти старше, тобі починає важче розумітися молодший світ. І він для тебе стає не дуже зрозумілим, оскільки ти вже виростаєш з цього е, віку. І ти повинен бути в курсі всього, як то кажуть, бути в тренді і не відставати. Тому постійно ти повинен вдосконалюватись. І професія вчителя, вона тебе підштовхує до цього, і самі діти є таким собі механізмом, що вони тобі допомагають не відставати від чогось нового і постійно дізнаватись щось.
Добре, а наступне питання. Що змінилось у спорті після вступу до коледжу?
У спорті нічого не змінилося, все як і було, залишилось по-старому. Тренування і ну, мотивація того, що ти повинен бути кращим з кожним днем.
А, така коротка <laughs> відповідь вийшла. А, так, анонімне питання також. Які у тебе відносини з твоїми одногрупниками?
Чудові відносини. Ми з першого курсу спілкуюся з усіма. Ну, якщо казати про друзів, то це показують ситуації в групі, які відбуваються. Ті люди, які зі мною, вони знають, що вони зі мною, і тому я їх бережу, їм допомагаю. Вони також мені допомагають, відгукуються на мої прохання, я на їх, і так у нас все є.
Мгм. А далі. Так, а також анонімне питання. Ти колись щиро кохала?
М, В якому сенсі ти це маєш на увазі?
Е, Не я питання ставила, це анонімне питання.
Е, Взагалі. Ну, е, я зараз е, не ставлю кохання у пріоритет, тому що є цілі, яких я повинна досягати, і тому м, поки що мене це не дуже хвилює.
Добре. А, далі. Ким бачиш себе у майбутньому? Видатною спортсменкою чи вчителем року?
Е, можливо, у, я бачу себе більше видатною спортсменкою, адже м, це м, ну, багатогранно в плані того, що е, можна бути і вчителькою року, тому що це також цікаво, а взагалі можна все поєднувати. І там, і там. Ну, це цікаво. Може, і вийде. Побачимо.
Побачимо. А, наступне питання. Чому і як давно вирішила займатися спортом?
Е, Чому вирішила займатись? Ну, мені сподобалося дуже. Е, Привели мене батьки у вісім років, і до сих пір вже десять років я їм займаюсь, і це круто.
М, А яка була твоя а, перша нагорода і в якому віці ти її отримала?
Е, Перша моя нагорода була у віці восьми років, це були змагання з сумо, і це було, наскільки я пам'ятаю, третє місце, але я не дуже засмутилась і продовжила далі тренуватись.
М, А а, в спорті ти займалась тільки сумо, чи були якісь ще варіанти?
Так, були ще варіанти, було і самбо, і дзюдо, і, і сумо, але я конкретно у, вже м, почала більш доросло мислити і обрала сумо, бо воно мені сподобалось.
М, Далі. А, так. Яка перемога є самою значущою для тебе і чому?
Ну, самою значущою перемогою для мене є перемога в дитинстві. Е, в дві тисячі сімнадцятому році це були змагання чемпіонату Європи з сумо у Молдові. І, е, я зайняла перше місце, і для мене це стало поштовхом рухатися далі. І, можливо, це і є сама значуща перемога. Потім в мене вже з'явилися, е, перемоги у кубках з сумо.
А чи плануєш далі ставати чемпіонкою світу?
Так, звичайно, це дуже захопливий шлях, і він тернистий, він дуже важкий, але все можливо і все, надіюся, далі більше все вийде.
А хотіла б ще а, займатися якимсь спортом, окрім сумо?
Так, е, можливо, хотіла, але поки що, е, мені дуже-дуже до душі сумо. І, мабуть, я не буду нічого змінювати.
А, добре, наступне питання.
Чим займаєшся, окрім спорту та навчання?
Окрім спорту і навчання, я <laughs> люблю дуже чесно відпочивати. Там можу якусь книжку почитати, щось цікаве поробити, допомогти рідним. І дуже ціную свою сім'ю і люблю. Ось.
А ти сказала, що любиш почитати книжку, а яку останню прочитала?
Останню книжку, яку прочитала, це була книжка з психології Дейла Карнегі «Як завойовувати прихильність людей і розуміти їх». Ось.
А більше до душі наукова література чи, може, художня?
Думаю, більше художня, оскільки в ній немає таких точних відповідей і все ну, дуже так непередбачувано, ти не знаєш, чого очікувати.
А по жанрам більше фентезі чи, може, якийсь роман?
Ну, можливо, фентезі, тому що це цікаво і несподівано так.
Цікаво. Так, а далі питання. Чи плануєш продовжувати освіту за фахом?
Освіту за фахом планую продовжувати і м- так.
А, а хотіла б бути викладачем в початковій школі чи, можливо, переключитись більш на старших дітей?
Більше молодші, тому що маленькі діти, вони більш щирі, добрі, в них є якась, якийсь такий маленький вогник, запал, вони дуже-дуже емоційно тебе збагачують. Тобто ти можеш бути, от, наприклад, ти приходиш на практику, ну, в тебе щось не так, сьогодні день не пішов, ти без настрою, все. Ти починаєш проводити урок, діти до тебе тягнуться, ти це відчуваєш, і тобі це дуже трепетно, і ти якби починаєш себе відчувати, що все добре, все спокійно, все йде, ну, як би тобі хотілося, і тебе це підштовхує на якісь звершення і дає тобі мотивацію і впевненість, що в тебе все вийде, і не потрібно, не слід засмучуватись.
А хотіла б обрати якийсь профіль, а, там, що б ти обрала більше, фізичну культуру чи англійську мову?
Е, мабуть, англійську мову, тому що вона є досить популярною і вона ніколи не вийде з, як так би мовити, це буде цікаво. І постійно, постійно, постійно ти будеш вдосконалюватись і досягнеш чогось.
Добре, а передостаннє питання.
А що зараз на першому місці? Спорт чи навчання?
Не можу сказати точно, тому що я поєдную і спорт, і навчання. Для мене важливо і те, і те, тому що ну, воно повинно бути. Ти повинен себе і підтримувати у гарній формі, і щоб знання були міцні, добрі.
А бувало таке, що через е, спорт прийшлось відкласти навчання на другий план, чи навпаки, через навчання відкласти спорт на другий план?
Е, ну, поки що такого не було і не планується, тому що потрібно рухатися вперед і далі, і пам'ятати про свою ціль, і ось так.
А було таке, що е, через тренування прийшлось прогуляти якусь пару, чи навпаки, через пару е, не піти на тренування?
Ну, ну, такого не було, тому що ну, розраховую свій час, планую, інколи можу відпроситися, сказати, що мені потрібно, і викладачі розуміють мене, вони мене відпускають. А я приходжу, в свою чергу роблю завдання, виконую якісь і відсилаю на перевірку, і все ось так.
<laughs> Добре, і останнє питання. А, на що ти витратила свою першу стипендію?
О, свою першу стипендію е, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, ну, саме як е, саму першу стипендію. Я, можливо, просто відкладала <laughs> кошти. Ось так.
А відкладені кошти на що витратила?
Ну, відкладені кошти витратила на телефон, на перший, і все.
<laughs> Так, у нас закінчились питання, а, і тепер давай такий, як а, фінальний поштовх.
Ось так.
Назви хоча б три причини вступати саме до Жовтоводського фахового педагогічного коледжу.
Перша причина – це крутий та дуже розуміючий викладацький е, колектив. Друге – це м, ти ніколи не будеш сумувати, у тебе <laughs> постійно будуть якісь справи, ти будеш чимось зайнятий, е, ти поринеш у роботу. І третє – це постійна жага і бажання самовдосконалюватись. У тебе буде чітка ціль, мета за цей час, що ти навчаєшся, ось я вже на четвертому курсі, а колись була ще вчора, позавчора, у першому, на першому курсі, і я не вірю, що я вже на четвертому, і час так швидко минув, але у мене е, з'явилися якісь цілі, і цей час мені дав осягнути та подумати, чого я насправді хочу в цьому житті і що мені потрібно. Тобто ви зрозумієте, ваша це професія чи не ваша, і чи слід вам рухатися у цьому напрямку, або обирати інший.
Дякую тобі велике.
Дякую.
Сподіваюсь, ми ще з тобою десь зустрінемося, пересічемось.
Так.
Все, удачі тобі у твоїх справах. Дякую.
Так, навзаєм успіхів.
Це було у об'єктиві, і з вами була я, Євгенія Азаді, та наша гостя Юлія Толмачова. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте наступних відео.